Завантажимо систему керування базами даних Access. Виберемо «Пуста настільна база даних». Назвемо базу даних «Школа». Давайте збережемо її, наприклад, на робочому столі. Створити. Створимо таблицю. Для цього перейдемо на вкладку «Створення» та натиснемо «Конструктор таблиць». Ім'я поля – код класу. Тип даних – автонумерація. Ім'я поля – назва класу. Тип даних – короткий текст. Властивості поля. Розмір поля 50 символів. Обов'язкове поле. Ім'я поля – кільк учнів. Тип даних – число. Властивості поля. Обов'язкове поле. Має бути введене число менше 35. Введемо правило перевірки менше 35. Ім'я поля клас керівник. Тип даних короткий текст. Розмір поля 30 символів. Обов'язкове поле. У полі код класу створимо первинний ключ. Для цього поставимо курсор на назву поля код класу та натиснемо кнопку Ключове поле. Біля назви ім'я поля з'являється ключик. Збережемо таблицю з назвою класи. Перейдемо в режим подання таблиці та внесемо три записи. Перший запис має бути із назвою вашого класу і класного керівника.
Збережемо таблицю. Створимо ще одну таблицю. Створення, конструктор таблиць, ім'я поля код учня. Тип даних автонумерація. Ім'я поля код класу. Тип даних число. Обов'язкове поле. Прізвище. Тип даних короткий текст. Розмір поля 20 символів. Обов'язкове поле. Ім'я поля ім'я. Тип даних короткий текст. Розмір поля 10 символів. Обов'язкове поле. Ім'я поля адреса. Тип даних короткий текст. Розмір поля 45 символів. Поле не обов'язкове. Ім'я поля дата нар. Тип даних дата й час. Формат. Короткий формат. У полі код учня створимо первинний ключ. Збережемо таблицю з назвою Учні. Перейдемо в режим подання таблиці та внесемо три записи. Перший запис із власним прізвищем та ім'ям. У поле код класу потрібно ввести число, яке відповідає назві класу. 10 А класу відповідає код 1, 10 Б 2, 10 В 3.
Створимо ще одну таблицю. Створення. Конструктор таблиць. Ім'я поля код пред. Тип даних автонумерація. Ім'я поля назва пред. Тип даних короткий текст. Тип даних автонумерація. Розмір поля 15 символів. Обов'язкове поле. Ім'я поля пріз учит. Тип даних короткий текст. Розмір поля 15 символів. Обов'язкове поле. Ім'я поля ім'я по батьк. Тип даних короткий текст. Розмір 20 символів. Обов'язкове поле. У полі код пред створимо первинний ключ. Збережемо таблицю з назвою Предмети. Перейдемо в режим подання таблиці та внесемо три записи.
Збережемо та створимо ще одну таблицю. Створення конструктор таблиць. Ім'я поля код оцінки. Тип даних автонумерація. Ім'я поля код учня. Тип даних число. Обов'язкове поле. Ім'я поля код пред. Тип даних число. Обов'язкове поле. Ім'я поля оцінка. Тип даних число. Обов'язкове поле. Це число має бути більше 0 та менше 13. Тому в запис правило перевірки введемо більше 0 і and менше 13. У полі код оцінки створимо первинний ключ. Збережемо таблицю з назвою Успішність. Перейдемо в режим подання таблиці та введемо три записи. Код учня та код предмета мають бути числа, які відповідають кодові учня та кодові предмету. У нас зараз ці числа будуть від 1 до 3 включно.
Збережемо. Закриємо всі таблиці та відкриємо таблицю «Успішність». Встановимо автоматичну заміну числових кодів код учня в таблиці «Успішність» на відповідні прізвища із таблиці «Учні». Перейдемо в режим «Конструктор» для таблиці «Успішність» та для ім'я поля код учня тип даних поставимо майстер підстановок. Якщо відкривається вікно повідомлення системи безпеки, натискаємо «Відкрити». Перемикач залишаємо. Поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці або запиту. Далі. Вибираємо таблицю «Учні». Перемикач таблиці залишається. Далі. Додаємо поля код учня та прізвище. Далі. Відсортовуємо за полем прізвище. Далі. Прапорець залишаємо. Далі. Назву поля код учня підпишемо як прізвище. Готово. Так. Перейдемо в режим подання таблиці і бачимо, що в нас код замінився на прізвище. Прізвище ми можемо вибирати з таблиці «Учні». Встановимо автоматичну заміну числових кодів код пред таблиці «Успішність» на відповідні назви предметів із таблиці «Предмети». Для таблиці «Успішність» перейдемо в режим «Конструктор». Для поля код пред виберемо тип даних «Майстер підстановок». Далі вибираємо таблицю «Предмети». Далі додаємо поля код пред та назва пред. Далі відсортуємо за полем назва пред. Далі. Далі. Назву поля код пред підпишемо як назва пред.
Готово. Так. Перейдемо в режим подання таблиці. Підставилося. Встановимо автоматичну заміну числових кодів код класу таблиці учні на відповідні назви класів із таблиці класи. Закриємо таблицю успішність, збережемо зміни та відкриємо таблицю учні. Перейдемо в режим конструктор. Для поля код класу виберемо тип даних майстер підстановок. Далі виберемо таблицю класи. Далі додамо поля код класу та назва класу. Далі відсортуємо за полем назва класу. Далі. Далі. Назву поля код класу підпишемо як назва класу. Готово. Так. Перейдемо в режим подання таблиці. Підставилося. Створимо зв'язки між таблицями. Закриємо всі таблиці та перейдемо на вкладку «Знаряддя бази даних». Натиснемо кнопку «Зв'язки». Двічі клацнемо по зв'язку між таблицями та поставимо прапорці забезпечення цілісності даних, каскадне оновлення пов'язаних полів, каскадне видалення пов'язаних полів. Тип зв'язку має бути один до багатьох. У одному класі може навчатися багато учнів. Кожен учень відповідає тільки одному класі. Тип об'єднання за замовченням стоїть один, нічого не змінюємо. Окей. Бачимо зв'язок один до багатьох. Аналогічно для інших зв'язків. Тип зв'язку один до багатьох. Один учень може отримати багато оцінок. Одна оцінка відповідає тільки одному учні.
З одного предмета може бути багато оцінок. Кожна оцінка відповідає одному предмету. Тип зв'язку один до багатьох. Закриємо схему даних. Збережемо зміни. Відкриємо таблицю учні та збільшимо ширину поля адреса. Вирівнюємо по центру поля код учня і назва класу. Збережемо. Доповнимо таблицю учні до 10 записів, таблицю класи та предмети до 5 записів. Давайте розпочнемо з таблиці класи. Збережемо. Закриємо таблицю учні та знову відкриємо.
У кінці таблиці "Учні" додамо необов'язкове поле примітки. Відкриємо таблицю "Учні". Можна додати поле зразу ось тут, але давайте використаємо конструктор. Тип даних короткий текст. Збережемо, перейдемо в режим подання таблиці.
Внесемо записи в примітку. Збережемо. Додамо нові записи до таблиці учні. До 20. Давайте я, щоб було швидше, їх просто скопіюю. Виділю всі одночасно. Тримаю клавішу Ctrl, натискаю праву кнопку. В контекстному меню, що відкрилося, не відпускаючи клавішу Ctrl, вибираю Копіювати. Тримаю клавішу Ctrl, Вставити. Так. Збережемо. Закриємо всі таблиці та закриємо Access. Практичну роботу виконано.